Зараз будемо долучати до нашого мовлення еколога, представника відповідних уповноважених органів. Будемо говорити про ситуацію з Сеймом на Чернігівщині.
Сергій Жук, начальник Державної екологічної інспекції в Чернігівській області, з нами є на зв'язку. Пане Сергію, дякуємо, що доєдналися. І хотіли би запитати у вас, яка ж ситуація зараз на Чернігівщині, тому що зі Сумщини почала ця отруйна вода рухатись в сторону Чернігівської області, і хотіли би зрозуміти, яка зараз ситуація з річкою Десна, чи вона зараз продовжує бути небезпечною для людей і нею не варто взагалі людям користуватися в контексті купання, набирання води і так далі.
Вітаю студію, вітаю глядачі. Можу доповісти, що станом на сьогоднішній день забруднення річки припинилося, там значне покращення стало. Ну, ми можемо припускати, що вхід забруднюючих речовин в річку Сейм припинився. Річка поступово очищається, показники кисню прийшли в норму, спостерігається ще темний осад на дні, але всі показники води знаходяться в межах. Щодо річки Десна, забруднення рухається річкою Десна, і наразі воно, пік цього забруднення пройшов по території міста Чернігова і спускається в бік міста Києва. Наразі можемо стверджувати, що пікове забруднення знаходиться приблизно біля населеного пункту Шестовиця, це там кілометрів 15-20 від Чернігова, і рухається в бік Києва. Перші признаки забруднення речовин зараз вже можна спостерігати в населеному пункті Остер. Це по течії десь за 20-20 кілометрів від Київської області.
Дивіться, хотіли би вас розпитати конкретно ще про ситуацію у Чернігові. Так, ну, надходять новини, що місцеві мешканці активно намагаються запасатися бутильованою водою, що посмерджує вода з кранів. Ну, ми не перебуваємо зараз на Чернігівщині, але просили би вас зараз охарактеризувати ситуацію із питною водою з кранів у місті Чернігів.
Вкотре повторити, ні Сумська область, ні Чернігівська область не має жодного питного водозабору з річок Сейм та Десна.
Угу.
Місто Чернігів споживає артезіанську воду з артезіанських свердловин, яка ніяким чином не пов'язана з річкою Десна. В місті Чернігові ефективність водоканалу, Чернігівводоканалу така, що ми споживаємо воду умовно з крану. От я зараз можу показати, я п'ю воду, ну, з нашого крану.
Так.
Навіть не бутильовану.
Тому
Оце от <clears throat> сміливий крок, віримо вам. Слава Богу, якщо воно так є.
я не готував, у мене завжди ця вода в глечику, це не бутильована вода. Тому
Найкраща реклама для чернігівської води. Так, ну будемо сподіватися, що з Черніговом буде все добре і спокійно. А якщо брати, наприклад, ще відновлення річки Сейм, так, свого часу ми не могли зрозуміти, що означає отруєння органічними речовинами. Ну, потім вже дійшли до того, що радше всього це були або свиноферми російські, або той чи інший цукровий завод, які скинули. Так, скільки там? Понад 5600 тонн забруднень і так далі. Можливо, це був цукровий, а можливо, ще вони там щось туди домішали. Тяжко дуже сказати. Ключова історія – це ще відновлення водних ресурсів. Розуміємо, що вода для Чернігівської області – це не лише, так би мовити, про водозабір, так, це ще випас худоби, це риболовля і так далі, і так далі. Ну, Сейм – це легендарна українська річка, окраса півночі України. Коли воно відновиться орієнтовно?
я з вами погоджуюсь, але що річка Десна – це не є закриті водойми. І саме річки мають найбільшу здатність до відновлення. Я вам скажу так, якщо зараз приїхати на річку Сейм або верхів'я річки Десна, і якби ми не знали, яка катастрофічна ситуація там була 2 неділі назад, то, можливо, би ми і не змогли зрозуміти, що там щось було. Ну, тому що ми ж не бачимо, чи є там риба, чи немає. Мальок зараз гуляє, жаби квакають, качки пливають. Але стосовно, звичайно, великої кількості риби, яка померла, тут є нюанси. І, відповідно, да, риба прийде з верхів'я, риба підніметься знизу, риба буде надходити з приток, але певні особини, які, звичайно, там мали вік там, 3, 5, 10 років, для їх відновлення, щоб вони вийшли на період нересту, відповідно, треба певна кількість часу. Науковці говорять про 2-3 роки щодо повного відновлення. А часткове відновлення для того, щоб ми бачили, що є біорізноманіття, для того, щоб ми розуміли, що річка жива, потрібно набагато менше часу. Щодо обмежень на теперішній час, звісно, їх треба дотримуватися, тому що річка має трошки ще самоочиститись, і заборона щодо купання, вилову риби, напування худоби, поливання городини буде тривати до того моменту, поки ми не зможемо чітко і ясно сказати, що цю заборону треба знімати. Але прошу ще зазначити, що Річка Сейм протікає територію Російської Федерації, де зараз ведуться активні бойові дії. І тому сказати, що там забруднення припиниться в цю же секунду, ну, ми так не можемо сказати, оскільки...
Це ключова історія. Не тому, що там бойові дії, тому що це територія Російської Федерації. Розуміємо, що ворог мислить, якщо можна, якщо вдається, якщо воно працює, то можна повторити. На превеликий жаль, от ми не можемо виключати, що вони можуть піти на повторення екоциду. Наша задача, як українського суспільства, української влади, продумати ті чи інші кроки, які би могли мінімалізувати шкоду, яку вони можуть нанести нашій екології і психіці наших громадян, якщо би вони справді захотіли знов всипати в річку Сейм, так, витоки якої справді на території Російської Федерації, чергову порцію того всього, я не знаю, чи свинячого лайна, чи якихось там, не знаю, хитрих тих всіх стоків з цукрового заводу. Ну, але, тобто вони можуть це робити з певною регулярністю. Можливо, треба якусь додаткову державну програму запускати, щоб, ну, унеможливити отруєння річок.
Дивіться, було вже не одне засідання в, скажімо так, Державній комісії з питань надзвичайних ситуацій, так само в Міністерстві охорони довкілля стосовно напрацювання якраз сценарію можливого повторення там і запобігання даним таким екоцидним явищам. Наскільки я володію ситуацією, були дані доручення і ДСНС, і відповідним профільним Державному водному агентству, Державному агентству рибного господарства щодо розробки та встановлення аераційних установок. Звичайно, вони відпрацюють своє призначення в теперішній ситуації, але вони будуть знаходитися в резерві для можливого, скажімо так, використання їх як на річці там Сейм Десна, так і можливого використання на інших водоймах. Тому що, ну, ми розуміємо, що це перший раз, цим ніхто до цього не стикався, і ну, все робиться, як то кажуть, з коліс. Тому всі державні органи готові до цього, готуються в майбутньому, і я вважаю, що спрацювали досить, досить, досить ефективно. Дуже дякую громадам, які підключилися, і дуже важливо було вибрати цю мертву рибу якраз під час того, коли вона масово почала помирати, оскільки вона при повторному, скажімо так, розкладанні дає так само отруйні речовини, і дуже важливо було максимально швидко вибрати, щоб вона не розкладалася і не несла забруднення в бік міста Києва, в бік питного водозабору.
Пане Сергію, я розумію, що ви відповідальні за Чернігівську область, але ви як фахівець можете дати розуміння киянам, наскільки швидко або за який час ця вода з річки Десна може опинитися в столиці, щоб люди хоча б могли до цього завчасно підготуватися.
Ну, підготуватися до цього завчасно можна таким чином, щоб не створювати паніку. Обов'язок щодо водопостачання лежить на комунальному підприємстві «Київводоканал», яке щоденно моніторить воду, і на вчорашній день був виступ керівника, який завірив, що в принципі вони готові до самих песимістичних наслідків, тобто до самого песимістичного сценарію, це до найбільшого забруднення. Наразі ми спостерігаємо зменшення забруднення, збільшення розбавлення забрудненої води чистою водою, збільшення рівня кисню з причин того, що пішло трошки похолодання, трошки пішли дощі, і всі ці фактори, плюс вилов риби, плюс злагоджена робота, скажімо так, комунальних служб і органів місцевого самоврядування, дає надію, що до водозабору вода дойде з найменшою кількістю забруднення. А навіть якщо вона буде забруднена, водоканал розробив там програми, закупив певні речовини, які дозволять доочистити, і водоканал каже, що припиняти водозабір не будуть. Стосовно купання риболовлі, ну, звичайно, є рішення обласних цивільних адміністрацій стосовно заборони купання вилову риби. Цього треба дотримуватися, протриматися цих там 2, 3, 4, 5 днів, скільки це буде, і не наражати на небезпеку себе і інших людей, не робити поганий приклад.
А в Чернігівській області хоча б можете зорієнтувати, коли вже буде це безпечно робити і купатися, і забирати воду з тих річок? Чи зараз складно давати прогнози?
Зараз складно давати прогнози, я ж вам пояснив чому. Тому що річка Сейм не протікає лише територію України, і якби
Так, ми розуміємо, але якщо не буде повторних актів екоциду, то за який час вже ця річка буде умовно безпечна для використання людьми?
я вам скажу по всім показникам, які ми вимірюємо, вона зараз близька до того стану, який був до забруднення.
Ну, ви це казали, але ви казали, що обмеження ще продовжуються зараз. Коли їх планують зняти?
А тому що не припинені бойові дії, і вода з певним забрудненням все-таки надходить ще з території Росії.
Угу.
Воно абсолютно не таке інтенсивне, воно має інший склад, але воно частково є і треба моніторити, тому зняти всі заборони зараз не є раціональним.
Зрозуміли, зрозуміли.
Дякуємо вам за вашу роботу. Ну і просто ще наостанок, якщо говорити, ну, порівняно з глобальною катастрофою, небезпекою, це дрібніша історія, ну але відновлення фауни річки Сейм, зокрема зарибнення, розуміємо, що там була доволі специфічна рибна фауна, так, і ключова історія, так, щоб це якось зараз в пришвидшеному режимі зарибнювати відповідними тими ендеміками, які проживали саме в Сейму, а не те, щоб туди понавозили якихось бичків чи ще там чогось.
Ну, дивіться, питання в тому, що Сейм – це річка досить довга, вона тільки по території України тече там порядка 400 кілометрів. І її зарибити різним породним складом, який був до цього там, ну, а ми розуміємо, там є і червонокнижні і так далі.
Угу.
Просто немає таких потужностей щодо ну, до репродукції.
Угу.
Ну, немає там умовно ферм, де вирощують окуня, судака, да, якусь таку рибу, там толстолоб або ще щось, таку можна трохи підкинути. Але річка не замкнута водойма. У нього йдуть притоки, йдуть зверху, йдуть знизу. Риба, вона така штука, що вона знайде собі кормову базу, і вона швидко піде вверх по течії, прийде з приток, трошки виросте, зайде з Десни. Це не настільки катастрофічно.
Заспокоїли, пане Сергію. Дякуємо. Сергій Жук, начальник Державної екологічної інспекції в Чернігівській області, з нами був на зв'язку.